Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 00:00 триває шостий місячний день, що почався вчора. Як і вчора, місяць знаку Лев. 6:59 місяць переходить в знак Діва. 11:36 початок сьомого місячного дня. Вплив сьомого місячного дня на діяльність людини – класичне трактування. Сфера життя та дія місяця. Починання – норма, спілкування – відмінно, бізнес – норма, грошові операції – норма, спілкування з начальством, податки, зміна місця роботи – норма, нерухомість, купівля-продаж, обмін – норма, творчість – добре, наука – норма, мистецтво – норма. Навчання, іспити – добре, подорожі – норма, відпочинок – добре, застілля – норма, алкоголь – норма, суперечки, з'ясування відносин – норма, особисті відносини – норма, одруження – норма, зачаття – добре, фізичні навантаження – добре, домашні справи, ремонт, прибирання – добре, сни – відмінно, стрижка, фарбування волосся – погано. Загальний опис-символ дня – жезл, роза вітрів і ключі. Нам важко відразу розглянути і осягнути всі чотири рівні. Розглянемо процес дня, а шляхом медитації можна вийти на поняття всіх символів дня. У цей день йде розкриття і розгул стихій і духів природи. У сьомий місячний день потрібно учити і вимовляти живі молитви. Можна працювати над корекцією мови, виправляти заїкуватість, рятуватись від слів паразитів. Не можна в цей день багато говорити, навантажувати себе зайвими турботами. У сьомий місячний день занепокоєння і турбота – це самостійне і добровільне навішання на себе ярма. У цей день не можна брехати, їсти куряче м'ясо і яйця, тому що день пов'язаний з півнем – сраоше. Несприятливо розбити посуд, рвати папір, листи і виривати зуби. Зв'язані з цим днем легені і чакра Вішуддха. Якщо людина не буде правильно використовувати енергію сьомого місячного дня, то в нього може заболіти горло, з'явиться пневмонія. Вішуддха і легені ще зв'язані з Меркурієм, тобто з руками, тому в цей день рекомендується навантажувати руки. Якщо у вісні в цей день ви побачите бойового півня, це попередження про катастрофу, що насувається. Люди, народжені в сьомий місячний день, теж бувають різного рівня. Одні бувають поверхневими людьми типу флюгерів, крутяться і не мають свого напрямку, збирачі пліток. Ті ж, котрі знайшли свій напрямок у житті, можуть стати природними магами, оскільки мають вроджену здатність спілкуватись з духами природи. І якщо така людина стає на шлях світла, вона може бути благовісником.
Сни. Найпильнішу увагу слід звернути на слова, які ви чуєте в сновидіннях. Саме в них полягає адресоване вам послання. Той, хто зможе правильно тлумачити суть слів, почутих уві сні, відкриє для себе багато корисного, бо в них знаходить відображення підсвідомість, яка в сьомий місячний день виражає себе уві сні за допомогою слів. Слова, вимовлені уві сні, бажано після пробудження записати і в наступний сьомий місячний день порівняти з тим, що ви почуєте знову. Вас чекає приголомшуюче відкриття. Якщо уві сні ви побачите який-небудь образ, що являє для вас щось знайоме або знакове, тобто що уособлює вищий авторитет, високу мудрість і так далі, то все, що буде сказано, є для вас прямим откровенням. Наприклад, якщо віруюча людина в цей період уві сні побачить Ісуса Христа, Божу Матір або Іоанна Богослова, то все сказано варто взяти до уваги. Здоров'я. Найбільш уразливі органи сьомого місячного дня – горло і грудна клітина, тому віднесіться до них з особливою увагою. Кращим профілактичним засобом буде виконання різних дихательних вправ. Дуже небезпечно цього дня паління. Воно може призвести до серйозних захворювань грудної клітини, навіть до раку. У силу цього, по можливості, утримайтесь від сигарет або хоча б максимально скоротіть їх кількість. У сьому місячну добу всі органи, пов'язані з диханням, дуже вразливі. Постраждати можуть навіть ніздрі. З цієї причини індійська астрологічна традиція рекомендує виконати в цей період джаланети або інші очищувальні практики носової порожнини, горла і легенів. Дуже корисно буде провести невеликий період мовчання, хоча б півдня. Це дасть добрий відпочинок вашій нервовій системі, допоможе відновити психічні сили і дати голосовим зв'язкам довгоочікуваний відпочинок. Якщо в сьому місячну добу у вас трапиться важкий кашель, хрипота або біль в спині на рівні легенів, то це важливий сигнал. Варто задуматись, щось у вашому житті йде не так, як потрібно. Передусім зверніть увагу на манеру спілкуватися, на лексикон, чи не забагато в ньому слів паразитів, виразів агресії, ненависті і деструктивних зворотів. Пам'ятайте, що захворювання мови завжди ведуть до захворювань тіла і психіки. Ось тому будь-які болі, нездужання або некомфортні відчуття у згаданих органах являються вельми тривожними сигналами, образно кажучи, сосом вашого організму. Пора щось змінювати, інакше шанс поправити здоров'я буде втрачений. І хто знає, може потім змінити щонебудь буде можна лише хірургічним шляхом. Багато астрологічних шкіл радять цей місячний день утриматись від лікування зубів. Харчування. Дуже важливо на цей час відмовитись від вживання м'яса і яєць. Вони можуть спричинити перенавантаження організму, оскільки через наш організм і так проходить дуже могутній потік місячної енергії. Дуже корисні в сьому місячну добу різноманітні трав'яні чаї. Якщо їх немає, можна вживати зелений чай, від чорного ж краще відмовитись. В іншому дієта може бути будь-яка. Головне трохи менше грубої їжі, більше фруктів і ароматичних трав. Дуже корисні для організму зараз плоди, що не ростуть в землі. В основному фрукти, яблука, фініки, черешні, абрикоси, виноград і так далі. Бізнес. Оскільки сьома місячна доба пов'язана з магією слова, то краще всього присвятити їх проведенню переговорів, переконанню партнерів і інвесторів, встановленню нових особистих зв'язків, співбесіді, агітаційним і рекламним кампаніям, конференціям і подібним заходам, де основою є висловлене вголос слово. Наприклад, якщо вам потрібно переконати кого-небудь стати вашим спонсором, то зробіть це в сьомий місячний день. Тільки пам'ятайте, суперечка в цей період приведе до дуже серйозних наслідків, розриву ділових відносин або до сумних результатів. Також загрожує бідам в сьому місячну добу і висловлення вголос побоювань або сумнівів. Всі вони, як правило, збуваються. Краще залишайтеся спокійними, ведіть фінансові справи з гідністю і нічого не бійтеся. Начальникам зараз рекомендується висловлювати своїм підлеглим усні подяки і компліменти. Це допоможе встановити більш дружні відносини в колективі, а отже і підвищити продуктивність. Підлеглі ж в сьомий місячний день можуть звертатись до начальників з різними проханнями. Тільки мова ваша повинна бути добре продумана і спланована, бо ви маєте всі шанси як добитися успіху, так і потерпіти краху через необдумані слова. Тим, хто пов'язаний зі світом бізнесу, вельми корисно зараз всіляко допомагати, спонсорувати, підтримувати людей творчості, письменників, поетів, співаків і артистів. Подібні акти меценатства обов'язково себе окуплять і принесуть з часом чималі вигоди.
Ворожіння. Ворожіння цього місячного періоду відрізняється високим ступенем точності, але звертатись до оракула бажано з питаннями, що стосуються вашого внутрішнього світу, духовних проблем, а також взаємин з людьми, тобто з тими, які мають відношення до комунікативних зв'язків. Ворожіння на друга. Узяти кокосову стружку і зліпити з неї за допомогою солодкої води або варива людські фігурки. Фігурок повинно бути стільки, скільки у вас друзів. Поставте фігурки на стіл, під кожну потрібно покласти листочок з ім'ям друга. Почекати 12 годин. Фігурки, які до 12 годин розваляться, не справжні друзі. Ворожіння «Хто мій ворог?». Узяти чашку з водою і кидати в неї одне за одним гарбузові насіннячка, повторюючи вголос імена. На якому імені насіннячка зіткнуться один з одним, та людина і є ваш недруг. Езотерика. Внаслідок того, що все вимовлене в цей час вголос має велику силу, всі езотеричні традиції радять присвятити сьомий місячний день молитовним практикам. Читання священних текстів, вимовляння мантр, підспівування зикра, рецитацій або виконання інших духовних вправ, роботи зі словом. Нерідко містики радять у сьому місячну добу провести в суворому мовчанні. Це сприяє глибшому пізнанню своєї діяльності та природи. Деякі ж езотеричні школи пропонують своїм адептам на цілий місяць давати обітницю мовчання, що поєднується з читанням безмовних молитов або інших релігійних текстів. Вважається, що це також сприяє отриманню незвичних здібностей. Астрологи Тібету стверджують, що в цей час період добре розпочинати паломництва, які, звичайно ж, приведуть тим, що ми вимовимо священні слова. До зустрічі в нових відео!